Я тобі, Господь, за наших діточок, за недільну школу, за те, що вони приходять для того, щоб учитися із Твого Слова, для того, щоб вони приходять прославити Тебе, звеличити Тебе. Господи, я прошу Твого благословення на їхнє життя, щоб Ти їх щедро благословив. Щоб, Господь, Твоя любов була з ними, охороняла їх від зла і вела до вічного життя. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти сохранив їх від всяких нещасть, від всяких, Господь, непередбачуваних випадків, Господь, від всяких якихось там е, злих е, і поганих людей, Боже, охороняй їх своєю рукою і милістю. Поможи їм, Господь, завжди бачити Твою руку, бачити Твою любов, Твою милість і Твою благодать. Щоб, Господь, вони училися від Тебе, училися доброті, училися милості, училися допомоги, училися підтримці. Твоє ім'я нехай буде звеличено і прославлено. Тобі слава за все.